Було п'ятнадцятого числа, я хотів туди розказати, я не розказав. То десь було десятого числа над ранком я мав сон. Ті события, що то ще совершає, то все, то збиралися молитви, я так думав на тих молитвах нічних, за тих обставинах. І над ранням приснився мені сон, що я з півночі йду на полудне. З півночі йду на полудне. Попереді мене йде чорний чоловік. Я маю вийти на високу гору, дуже висока гора. Я йду, і той чоловік так ще пльонтає, думаю, як то я перейду. Нема вже, вже далі, йдем, йдем, йде біленьке ягнятко до мене. Таке білесеньке йде з гори. Я втішився, думаю, буде перемога. Ну, те ягнятко де-то зникло. Йде два чорних з гори, йде два чоловіки чорних. І той чорний зупинився. Думаю, він ще зупинив, значить, щось мені буде мішати. Але далі вижу, чотири ангели йдуть. Світлих чотири так йдуть поруч. З гори сюди до мене. Як я взрів тих ангелів, я ободрився і йду на гору. Той чорний чоловік зникає, те ягнятко зникає, я йду далі. А тих два чорних йде до мене. Але ті ангели, так як відчув, а мені говорять, що це ангели, це сяйво, чотири ангели. Я зачув алілуя, алілуя, ті ангели почули. Почули. Ну тих два чоловіки позаду мною пішли на північ. Пішли два чоловіки. І той зник чорний, і тих два пішли позаду мною на північ. І ті ангели приближаються, алілуя, вони що то вже говорять, я не зрозумів. Но я присутність відчув, і ангели чули, що я. І вони поді мною пішли на схід, чотири ангели. І я пробудився, от над тим подумайте. Над тим подумайте, що воно є. У двохтисячному році настав двохтисячний, казали, то буде проблема, то і все. І мені, я вже розказував по церквах, а то перший раз я розказую за цей сон. Приснився сон. Я вийшов зрання на подвір'я, так сонце світить гарно. Вижу годинник на півночі, великий годинник. І той годинник йде, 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 і двадцять по п'ятій зупинився.
Я так, і сусідка йде до мене така. Я кажу, ти видиш години? Вона сидить. Туди встав той години двадцять по п'ятій. Появився другої години, квадратові. І стрілка від двадцять по п'ятій бистро пішла так скоро, і п'ять по шестій стала. П'ять по шестій. Я почав плакати по подвір'ю, що мину... осталося п'ять минут нашого життя. Я вже тут в церкві розказав. Теж над тим думали, всі думали. І так нині говоримо, що ми живемо тих п'ять минут. Ми живемо, наше життя.
Пять минут, пять минут.
І так, що скоро все проминає. І ті останні часи дуже скоро минають. І Павло сказав, ми є сини світла, не не темрява, а сини світла. Як ми сини світла, щоб нас той день не застав темрява, ми не є в темряві, а в світлі. Але Павло зато в Солунянах пише про восхищення церкви, але каже, одягніться броню віри, броню любови і шолом надії. Броня, це є броня, не пробиває. Там в Єфесянах він пише, одягнутися повну Божу зброю. А тут Солуняни перед восхищенням каже в броню, що ми будемо жити в такий час, що можемо бути ранені. То він каже, і каже, чи ви пильнуєте, чи спите ви вкупі з Христом. Як ми будемо в броні, то ми будемо з Христом. Але одягніть цю броню віри, любові і шолом надії спасіння. І Павло до Филимона пише, каже, я чув про твою віру, то все чув, і прочув твою віру і любов до Господа. Але каже, це ще мало, це ще мало. Щоб твоя віра була діальна віра, то значить треба пізнання тієї доброти, яка у нас є, до Господа. Спільність віри нашої, та, що ми прийняли, щоб була та доброта до Господа. Значить, щоб в нас була спільна віра, то що віра і любов до Господа, а потім любов до всіх святих. А до Єфесян пише Павло, почув про вашу віру, почув він, Господа і про любов до всіх святих. Вже до, до Єфесян вже не пишеться про віру, про любов до Господа, а пишеться про віру і любов до всіх святих. І там багато що ми то робимо, то робимо, там откровення. А там є записано, але ти потеряв першу любов. Ця перша любов, Бог полюбив світ, не вважаючи на гріхи. Ми нічого не заробили, нас Бог полюбив. І Він тією любов'ю любить нині нас. Він нас зробив праведними, святими. Ми кличемо Авва Отче, ми є цією скалою, Ісус є голова, ми його тіло. Значить, що ми всі тверді вірі. І каже Христос, що суд Отець дав Синові. І син нікого не судить. Він прийняв суд. Він все й прийняв на хресті. Він нас не судить. Він знав, що ми ще будемо ошибати. Він знав. Но він нас не судить. Він прийняв суд. Ми повинні це вірити. Церква не повинна бути під тягарем. Ми є вільні, ми є праведні. Ми подобі образ Сина Божого. Наш все живе всемогутній Бог. Ми повинні полягатися на то, одягнутися ту броню, щоб ми не ошибилися. Все одно кров Христа голосить, очищає. Нічим Богу ми не догодимо, тільки вірою. Вірою догодити Богові, як ми приходимо до Господа. Віра – це, що ми говоримо. Віра определяється, що ми говоримо. Не то, що ми нині зійшлися молити, а наше життя повинно, що ми говоримо цілий тиждень, чим ми загружені. Це покаяння, переміна розуму. Ми є нове творили, сотворені в Ісусі Христі на добрі діла. Ми є праведні. От як Йоанн пише, Божа любов удосконалила до нас так, що ми маємо відвагу на день судний, який він, такий ми в цім світі. Які би обставини не були, ми повинні говорити, ми є такий, як той на престолі. Алілуя! Сидящий на престолі, ми такі є. Як ми так будемо говорити, наше життя буде веселіше. Ми не будемо під ким церкви дуже під великим тягарем. Що тут давить людей? Я сам по собі знаю, що то тисне. А я говорю цю правду, диявол не любить, я його возлюблений, я його улюблений, я дитина Божа, я належу вічну Богу, я є посаджений на престолі. Алілуя! Це ми повинні ободритися, говорити в нинішній час, взяти цю броню праведності і жити так. Ми побачимо, який буде мати успіх, як будуть люди каятися, бо каже, від Бога навчені всі люди, всі.
Кожен, хто почує Ісуса Христа, навчиться, прийде до Ісуса. Хто почує, як не через нас? Бог через нас говорить, Бог знає, кого покликати. Но Він хоче говорити через нас, але як ми ще сумніваємо, кожен день просимо прости, прости, ми не віримо в те, що ми є прощені раз назавжди. Не може так бути. Наша дитина, каже, ми є возлюблені, ми діти, малі діти, так рахувати дитина, як три-чотири роки. Не може дитина щось там зле зробила, що вона просила прости. Любить нас, але він ненавидить гріха. Так як ми не любимо хвороби, рака не любимо, так Бог ненавидить диявола і той гріх. Він не любить того гріха, який нас чіпається. Ну, а ми відходимо, наче ми согрішили, ми вже тікаємо назад, на служіння не йдемо, і то, і все, і просимо прости, прости, а диявол каже, Бог так ти не простив, а ми повинні обернутися, я є дитина Божа, як Бог мене полюбив, що я був у світі, Він мене тепер любить. Бог не може так. Христос був прибитий на хресті, Він взяв суд, Він взяв гріхи, Він нікого не судить. І каже, з відвагою до престолу благодаті приступаємо. З відвагою не відходьмо далеко, як ми согрішили, бо ми зайдемо, як блудний син зайшов далеко. Нам треба згрішилися і дякувати Ісусу, що Твоя кров обмиває. Дякую, що я святий, непорочний, неповинний. Дякую, що я улюблена дитина. Як ми почнемо так катукувати, ми будемо диявола відганяти. Ми будемо відганяти. І Господь нам допоможе перемагати. Корнилій. Ще спасений він не був, але він чув тут все про Бога, він жив між ізраїльським народом, він жив, він знав ті всі правила, знав Слово Боже. Саме перше він був побожний. Друге, Бога боявся, третє, милостиню робив, а четверте, молився. Що таке побожність? Каже, що ви говорите, що ви побожні, як ви свого язика не можете вгамувати. Побожний, не то говорити постійно, я слабий, мене болить, в ранах Ісуса Христа я є уздоровлений. Не говорити, що біда. Бог поповняє всяку потребу по багатстві слави своєї в Ісусі Христі.
Амен.
Бог має силу збагатити, що ми завжди во всьому мали достаток і збагачення всякому добрі. Бо розсипав, роздав, роздав убогим.
І каже Павло, хай любов примножиться більше і більше, щоб ви досліджували те, що краще, щоб ви чисті цілилися в день Христів, наповнені плодів правди. Ми, дивіться, в світі наука, як вона ще розвиває. Я так виджу, як в нашому селі церква, як наші діди проповідують, так і нині те саме проповідують. Що накладають на людей тягар? Треба, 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 а люди не можуть виконувати. Закон, закон, це сила гріха, закон. А ми в благодаті, жало, жало смерти – це гріх, а сила закону – це гріха, сила закону – це гріх, значить. Закон має велику силу, а смерть – це жало. А благодать – це значить прощення, очищення. І люди стараються ходити в законі. То робити, то робити, то робити, а менше уповають на благодать, на добрість Божу, Божу милість і доброту.
Благодарно.
Ми повинні уповати більше на милість і доброту Божу. То Господь нам допоможе в цій справі.
Аминь.
Нехай Господь поблагословить і стереже, хай Господь засяє лице, і хай буде милість над нами Його. Алілуя! Амінь.
Аллилуйя.
Гріхи прощені, всі недуги вздоровлені. Алілуя.
Амен.
Так за что помолимся? За что пом...
Так сейчас это.
Давайте помолимся.
За Ізраїля.
Аллилуйя.
Поблагословіть Ізраїля.
Давайте за Израиль.